Перше вересня – це свято, раді ми вас привітати. І хоч скрутний зараз час, та навчатимуть всіх нас, хоч онлайн, хоч дистанційно, під виття сирени. Все одно усе ми зможем, ворог нас не переможе, бо знання – це сила. Ще ніколи Україна не дала слабину. Вихователі приймають виклик та несуть знання, а ми цінимо їх працю й відданість сповна.
Я з Херсону. Ми у Польщі, місто Щецин.
Дорогі наші вихованці, любі діти!
Вітаємо вас із святом знань!
Бажаємо вам бути здоровими, сміливими та чемними.
Завжди любити свою Україну.
Незважаючи на те, що ми зараз живемо в різних куточках світу.
Нас всіх об'єднує місто Херсон і чекає наш рідний садочок «Веселка».